Вітаю! Поговоримо сьогодні про сто днів, які змінили світ. Назва походить, звичайно, всі, напевно, пам'ятають шкільну програму від Наполеона. Наполеон свого часу мав тих відчайдушних сто днів, за котрі він встиг звільнитися з острова Ельба, пройти маршем через усю France з півдня практично на північ, бо Париж практично на півночі France розташований, увібрати у себе під власні прапори усі війська, які були вислані проти нього. А пам'ятаємо, що маршал Ней свого часу так зістрибував з коня для того, щоб припасти на одне коліно і присягнути вірність, повторну вірність Наполеонові, що навіть підвернув ногу і після того шкутильгав аж до самого Ватерло. Це сталося тоді за дуже короткий час. За два тижні Наполеон дійшов до Парижу. Паризька преса тоді писала дуже характерно, коли Наполеон тільки ступив на землю France з острова, на континентальну France, з острова Ельба, писала місцева преса, що чудовисько знову ступило на французьку землю. За тиждень, коли відстань скоротилася удвічі, та ж саме видання написало: «Кривавий імператор хоче повернути собі престол». І коли вже був під стінами Парижу Наполеон, та ж сама газета написала: «Париж готовий вітати свого імператора». Це сталося за сто днів, але це тільки початок ста днів. Пізніше були чотири битви, обидві з них з рівними можливостями були, але практично вони не дали успіху армії Наполеона, а тільки відтягнули саме Ватерлоо. Ватерлоо в прямому і переносному розумінні цього слова, і як битва, і як завершення сто днів. Тобто за сто днів людина встигла повернути собі престол, прогнати з того, того, хто його з престолу, того, хто його цього престолу позбавив, повернути імперію, перевідновити імперію, перевідновити власну владу, запустити армію, запустити державу, запустити проект, який було відібрано у Наполеона. І тому назвали сто днів. Що може зробити той чи інший державний діяч? Звичайно, не те, щоби хтось хотів порівнювати будь-кого з сучасних діячів з діями Наполеона, але просто ефективність дій за сто днів. От звідси походять сто днів. Це не перші сто днів діяльності Наполеона, до того ще як він був імператором. Це сто днів, коли він повернув собі. Спочатку він зрікся престолу в замку Фонтенбло, був зісланий на Ельбу, при ньому було тисячу його відданих солдатів, спецпідрозділ, якщо можна було назвати, медвежичих шапок, ну, одним словом, це була його, немовби, з одного боку, і охорона, і почесний ескорт, який був при ньому на Ельбі. І от, властиво, з ним він висадився, зумів повернути собі престіл, зумів повернути собі правління у France за сто днів. Що зробив за сто днів, наприклад, Дональд Трамп? Сьогодні ми якраз святкуємо, чи відмічаємо, чи просто згадуємо.
Бо ні святкувати, ні відмічати нема чого, згадати можна. Трамп присвятив оце буквально недавно, цієї ночі, перед власними прихильниками, розповідаючи про те, скільки він досяг, скільки вдалося, скільки попереду ще його чекає, але головне, щоб вдалося все. Тарифи зупинені, економіка відроджена, інфляція зупинена, не така, яка була за Байдена. Все зараз добре, те, що пишуть в пресі і проводять соціологічні, економічні дослідження, це все неправда, це все брехня. Це все проти Трампа, це проти вас, шановні виборці, каже Трамп. Тобто нема чим похвалитися Трампові на жодній ниві, ні на міжнародній, ну, зрозуміло, війна не зупинена ні за двадцять чотири години, ні за два тижні, ні тепер вже місяці, і не буде зупинена Трампом доти, доки не відбудеться логічне завершення певного етапу війни між Росією і Україною. Тому тут, як би не прагнув і як би не хотів Трамп стати посередником між добром і злом, тут ніколи не вийде. Тому що добром тут є Україна, бо вона є жертвою злого нападу Росії, тобто злом є Росія. А бути посередником між добром і злом ні у кого не виходило. Коли справа йде про міжнародні стосунки, ну от подивіться, що сталося. Обіцяна була, обіцяно було ним, що Газа буде курортом, всіх незгідних з тим, щоб це стало курортом і співвласністю Ізраїлю, Сполучених Штатів, буде кудись там відселено, будуть країни, які з радістю приймуть палестинців, буде там рай, сад на землі. Що сталося? Нічого, просто ізраїльтяни застукали перемовників від Трампа із представниками Гамазу про те, що вони домовлялись, якою буде доля правління Гамазу у секторі Газу. Чудовий вихід. Іран. Скільки було погроз Трампом Ірану? З другого боку, бажання зупинити Ізраїль з тим, щоб Ізраїль не завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Де ядерна угода, яку обіцяв Трамп? Де паростки цієї угоди, окрім того, що ведуться ні про що розмови в Римі, які нічого не дають, окрім того, що забезпечують, ну, якусь картинку для новин. Де вони? Де ці угоди? Ну, немає їх, на превеликий жаль. Тому, насправді, практично все, за що взявся Трамп, не працює, не спрацювало. І тому свідчити про те, що сто днів відбулися бодай якось, ну, не вартує. Не відбулося практично нічого, крім скандалів, крім сенсаційних заголовків, крім, крім сенсаційних виступів самого Трампа, крім поїздок в Рим, Ватикан, які, в принципі, завершилися п'ятнадцятихвилинною розмовою і нічим. Східноєвропейський напрямок просто прогуляний Трампом і пробалаканий. Про криваву війну, яку розв'язала проти України Росія, нічого не було іншого з боку Сполучених Штатів, як сенсаційні заяви, сенсаційні заголовки, які моделював, курував, формував, креував особисто Трамп. Ось і все. Тобто це була історія не про вирішення проблем. Про сто днів Трампа ми можемо сказати тільки одне – вони відбулися. Результату практично жодного. Кажуть фахівці, що тридцять відсотків американської армії, які стали на кордоні з Мексикою, таки зупинили невпинний потік іммігрантів з Мексики до Сполучених Штатів. Так, можливо, можливо, але про це також свідчить дослідження, які були проведені різними управліннями, які контролюють потік іммігрантів. Якщо та соціологія брехлива про те, що є інфляція, що падає економіч-, економіка Сполучених Штатів, що практично тарифи вдарили найболючіше по самих Сполучених Штатах, і Китай не прогнувся перед тою тарифною політикою, яку проводив проти нього, немов би Трамп. То якщо та соціологія брехлива, то чому соціологія про те, що тридцять відсотків американської армії, які вишикувалися на кордоні з Мексикою, зупинили потік іммігрантів, є правдою, невідомо. Ну, але це нехай лишається на честі гідності Трампа. Він заявляє як про одну соціологію, котра працює добре, правильна, а інша неправильна. Що для України з цих ста днів? Ну, напевно, найефектнішою ситуацією, яка за ці сто днів відбулася, це п'ятнадцятихвилинна зустріч у Ватикані між Трампом і Зеленським. Чому вона така була сенсаційна і цікава? Тому що передувала цій зустрічі зустріч в овальному кабінеті, або, як ще її називають, в провальному кабінеті. Так, це була провальна зустріч саме для Трампа і Сполучених Штатів, які не зуміли продемонструвати позицію, яка би відповідала рівню зустрічі. Тобто, так це сталося. Не бачу тут проблем з боку України і українського президента, хоча, звичайно, можна було себе і, напевно, треба було вести в інакший спосіб, але будь-який спосіб, який би вела себе сторона країни, яка потерпає від жорстокої, кривавої агресії з боку сусіда, а Сполучені Штати чомусь підтримують цього кривавого сусіда, який атакує богодуховинну Україну в даній ситуації, ну, відповідно, тут можемо ствердити, що будь-яка реакція українського очільника могла трактуватися як можлива. А от е, е, позиція Сполучених Штатів, ну, такою не виглядала. Але полишмо це. Це вже все відбулося, але знов-таки це підкреслює ситуацію у влад-, кулуарах американської влади поза камерами, поза твітами в соціальних мережах. Ну і плюс родзинка на тортові те, що зараз працівники Трампа, його найближче оточення, випрацювали певну методу співпраці з Трампом. Тобто вони виконують тільки друге його розпорядження. Перше слухають і нічого не роблять. А от коли це розпорядження повторюється, ну тоді вже спрацьовує механізм в його виконання. І це ще раз свідчить Про те, що вся ця надутість, вся ця напищеність, уся ця постійне повторювання про найкращість, найнеобхіднішість для Сполучених Штатів і світ, Штатів і світу Трампа, і всі ці його історії про те, що він в пошуках виходу і вже його знайшов, просто не всі його бачать, все це тане властиво після заяв його помічників, які адаптувалися до методи керівництва держави. Якщо розібратися зараз, в Україні нічого не змінилося. Фактично після приходу до влади Трампа. Так, зупинили допомогу. Зупинили допомогу. Україна витримала цей тиск. І Сполучені Штати мали би не шантажувати Україну відмиканням допомоги чи закриттям допомоги. Бо, бачите, не виходить так, як планував великий вождь Трамп. А з іншого боку, вести перемовини. Ці перемовини мали би відбуватися в постійному форматі, саме з Україною, бо Україна є стороною перемовного процесу для Сполучених Штатів. Домовитися з Росією неможливо, і про це заявив і Лавров, і сам Путін, і всі решта, хто здійснює владу в Кремлі. Всі ці поїздки Віткова, який робить вигляд, що він ледве не друг і брат Путіна і всіх, кого він бачить в Кремлі, розціловуючись в кожному, напевно, і з охороною він це робить також. Але тим не менше, він привозить цю інформацію Трампу, і будь-які висновки, які було зроблено Трампом, були не на користь України. Тому, в принципі, ці сто днів для України минули. Минули. Ось і все. Нічого не сталося екстраординарного, надзвичайного. Багато було просто тих в Україні, які очікували радикальних змін в поведінці Трампа після того, як Путін його обдурив. Радий Трамп обдурюватися Путіним. От він з любов'ю до цього ставиться, так йому подобається, бо він е, вважає, що Росія є сильнішою в конфлікті, вона переможе. І тому, властиво, він тримає сторону того, хто забезпечить йому ситуацію плюсовішу в даному регіоні. Тобто він бачить плюси в тому, щоб перемогла Росія, Україна його зовсім не цікавить. І він вважає, що Україна в будь-якому випадку програє, буде він Україну підтримувати чи ні. Тому підтримка йде Росії. Такі були сто днів Трампа. За сто днів мало кому, крім Наполеона взагалі, подібне щось вдавалося, але тим не менше, робити сенсацію з події, яка виїденого яйця не вартує, також не треба. Ці сто днів завершилися, будемо дивитися, що буде в наступні дні, в наступні сто, триста днів. Попереду у Трампа, на превеликий жаль, ще дуже тривалий президентський термін, тому будемо спостерігати. Слава Україні! До зустрічі!